Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі моркви. Ось така виходить красива паперова морква. Ось так вона виглядає. Давайте ми цю красиву оригамі моркву будемо робити разом. Щоб зробити оригамі моркву, беремо два квадратні листки паперу, кожен розміром чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Беремо перший листок і зробимо першу частину моркви. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Розкладаємо листок назад і тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок кутом вниз. Бокові сторони загинаємо на бік до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок. І тепер бокові сторони загинаємо набік до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. Тепер перша частина моркви вже готова. Беремо другий листок і зробимо другу частину моркви. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Розкладаємо назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін.
Розвернемо листок. І тепер біля початку листків перевертаємо кут на іншу сторону. Наводимо листок, перевертаємо листок на іншу сторону. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листок на іншу сторону. І тепер знову загинаємо бокові сторони до центральної лінії з обох сторін. Беремо за бокову сторону, піднімаємо її і знизу дістаємо листок. І кладемо бокову сторону біля центральної лінії. Тепер з іншої сторони беремо бокову сторону, піднімаємо і дістаємо знизу листок. І кладемо бокову сторону біля центральної лінії. Виходить ось так. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер друга частина моркви вже готова. Беремо обидві частини і складемо їх разом. Для цього візьмемо першу частину і розвернемо її. Ось так. Візьмемо другу частину, розвертаємо і просовуємо гострий кут під верхній листок. І у нас виходить ось така оригамі морква. Тепер оригамі морква вже повністю готова.